Ви зараз працюєте сапером-оператором, так, вам допомагає машина механізованого розмінування «Армтрак».
Так.
Так? Наскільки вона вам допомагає, чи є вона ефективною в роботі?
Да, ця машина дуже ефективна в нашій роботі, тому що от ви бачите на данішньому куску, де я роблю, велика рослинність. По цій рослинності сапер ніяк не пройде. Хоч з металошукачем, хоч без нього він сюди ніяк не зайде.
Які були випадки потрапляння на міни? Що він знешкоджував?
Ну, було в мене в селі Граково випадок. Їхав я, проходив лепи і зняв розтяжку О З М сімдесят два. Получається, н- я наїхав на крайній колишок розтяжки, і вона у мене вискочила з правої сторони. Ну, чуть-чуть армтрак посікло осколками, ну, моєму життю нічого не, не було. По самій машині, да, є там вмятинки від осколків, а так все добре було.
Вона працювала далі, так?
Да, і я поїхав працювати далі. Ми просто обслідували той кусок, де були, і зняли ми ще рядом біля, біля тої, що вибухнула, і ще одну О З М-ку. Ну, і ще був випадок, е, теж в Граково. Е, наїхав на Т М шістдесят два, противотанкову міну. Ну, там уже був вибух побільше. Ну, машина свою роботу зробила. Вона почала міну роздирати, і коли міна вибухнула, вже не, не була не повна фугасність, а чуть-чуть воно зработало. Ну, понятно, вибух був, але не такий, як від цілої міни. Ротор чуть-чуть погнуло. Ну, ми його зробили, і я зараз от з ним знов працюю.
Зараз знову в строю, так?
Так.
А в тому випадку, от ви розповідали про О З М сімдесят два. Якби ви натрапили на цю міну, не маючи такої машини, що тоді могло б статися?
Тоді що могло статися? Смерть?
Міна смертельно небезпечна.
Звісно. Там дві з половиною тисячі осколків, то, я думаю, там би нічого не, не залишилось.
Це ж міна на розтяжку встановлюється, так?
Так.
Серед густої рослинності її помітити взагалі не важко.
І ніяк ти не помітиш. Даже ти в траву заходиш, ти її ніяк не помітиш. І металошукачем в такій траві ти нічого. Ти навіть його поворухнути не можеш.
Зараз ви працюєте на деокупованій території, так, Харківської області.
Да.
А ще у нас машина, ми знаємо, працювала на інших деокупованих територіях, так?
Так, працювали ми в Херсонській області.
Ну, там теж, звісно, було кожен день громко. Ну, теж ми працювали на лінії електропередач. Ну, там вибухонебезпечних речовин було дуже багато. Там, в принципі, було все как бы усіяно, тому що вони как бы ушли оттуда, у них там був час, щоб це все встановити. І там дуже було багато мінних пасток. Там на кожний квадратний метр їх було дуже багато.
Тобто щільність мінування надто висока.
Да, даже от гражданські нам розказували, що коли вони були під окупацією, що чоловік сорок утром виходило в поле і повністю його, це, і вечором тільки верталися назад в село. От у них просто було дуже багато часу, щоб все мінірувати.
У вас така ризикована робота. Е, Буває страшно?
Хм. Страшно завжди. Если страшно, <laughs> если не страшно, то треба уходити з цієї роботи.
Ваша родина підтримувала ваш нелегкий вибір по професії?
Звісно, не хотіли, щоб я і тут вийшов в сапери. Ну, а що робити? Допомагати треба. Зараз такий час тяжкий, що треба всіми силами виграти цю війну нам. У військових своя війна, у нас своя війна.
Невеличкий прогноз на майбутнє. Що очікуєте? Які думки, які сподівання, які прагнення?
О, які прагнення. Ну, я думаю, що буде все добре. І скоро воно все закінчиться, і ми поїдемо в Крим віддихати.